Де наші всі автобуси подівалися? Одні тролейбуси зосталися.
Маршрутки не відповідають, е, як сказати, ну такі, коротше, диряві.
Ну, ну, любое ж подорожание сейчас, ну, не, не очень хорошо.
З нашими зарплатами, <laughs> я б ще щось сказала. Дуже дорого виходить. Якщо в мене дві пересадки туди і дві пересадки назад додому, то дуже дорого виходить. Це шістдесят гривень. сорок і шістдесят різниця є.
На даний момент у Полтаві погіршився взагалі стан життя, занижені зарплати. Тому як для пересічного полтавчанина це буде задорого.
Як я ставлюсь до цього? Плохо. Маршрутки гнилі, нахуй всі. Не знаю, п'ятнадцять гривень для маршруток це до
Не хотілося б платити по п'ятнадцять гривень. Це пол бюджету, можна сказати, моїм, моїх батьків. Ну, не хотілося б.
Вже куди? Ціну вже виростати вже так, мабуть, багато. Помню, було раніше по дві гривні тралик, потім чотири гривні автобуси. Це було дуже круто, тому що все-таки ж кошти йдуть, ідуть.
Я, от, наприклад, їжджу на Вакулинцю, я стою тут вже десь годину. Чому немає ніякого транспорту, я не знаю. Я готовий платити і п'ятнадцять, і двадцять, якби воно було, як, якби автобуси були, а не ті корита.
Ну тут, дивіться, якщо розумієте, якщо у нас десять гривень коштує проїзд від першої горлікарні до Цибуму, ну, розстояння, ви знаєте, так? І маршрут. Маршрут, маршруту різниця. Я, звичайно, не дуже за те, що піднімають, але, з другої сторони, для того, щоб критикувати перевізників, треба враховувати, звісно, ну, довжину маршрута, хто може хоча б якийсь, не взяти на п'ятнадцять, може дванадцять, може це. А тут, можливо, треба зменшити проїзд, не десять робити, якщо у нього п'ятсот, там, хай, ну, проїзд, там, маршрут, довжина зовсім маленька, пішки можна пройти. Це тільки то, що хворі люди. Далі, це перше. Друге, для того, щоб відмовлятися від перевізників, треба, щоб комунальний транспорт замінив перевізників. Тобто більше закупати комунального. Де наші всі автобуси подівалися? Одні тролейбуси зосталися. Для того, щоб відмінити тут і знизити, треба, щоб державні органи, тобто місцева влада, яка повинна цим займатися, займалась цим, а не непонятно чим. Зупинки всі, наприклад, оце тут на Леніна, зупинку довели до ума. У нас на Алмазному, на мотелі, на зупинках не то, що нема трафаретів, коли приїде там, чого там маршрут приїде, а взагалі зупинки познімали, нових не поставили. І це місцева влада. А кошти то виділялися. Тому це не з голови. Що в владі в місту, що в країні. Треба, щоб влада займалася своїми ділами, а тоді буде критикувати перевізників, ета. Перевізників вони дають маршрут.
Коли дощ, Заходиш сухий, виходиш весь мокрий. А дождя спрятався, все одно, ну, мокрий.
Ну, а маршрут оцей, що оцевумовський, сімнадцятий, то взагалі пісня. От першої горбольниці до Цевума коштує так, як стоїть, приклад, же такий же довгий маршрут.
Та що робити?
Треба їздити, бо пішки далеко ходити.
Звичайно, аналогу в нас ніякого нема.